Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розказати, коли буду сіяти свої перці баклажани, навіть не коли, як і як я буду стимулювати своє, як я стимулюю своє насіння, щоб гарно сходили. Ну, посів баклажанів і перців це дуже, знаєте, таке гостре питання. Є розбіг в людей від 20-х числах березня, як по 20-х числах березня і кінець лютого сіють, і початок лютого, і навіть по кінець січня. Швиденько розкажу, що я буду сіяти, які сорти перцю. Значить, я буду сіяти перець, це в мене буде, це червоний велетень. Отакий червоний велетень, гарний, такий довгий, грубостеблий перець. Це в мене все своє насіння. Перець, бачите, все своє насіння. Значить, червоний велетень в мене. Каліфорнійське диво червоне, легендарний середньостиглий урожайний сорт. І каліфорнійське диво оранжеве. Теж середньостиглий врожайний сорт. Баклажани. Це буде, значить, F1 баклажан Гордіта. Перший рік. Ніколи баклажани гібриди не сію, хочу попробувати перший рік. І ранньостиглий чорний красень. Ранньостиглий баклажан хочу посіяти. Ну, бо в нас такий клімат, що не дуже до баклажанів, тому сію ранньостиглий. Так, давайте до термінів посіву. Щодо термінів посіву, значить, по науці я така людина, хочу вам сказати, що я такий там чисто хочу так дотошно, там, як по правилах, по інструкції. І так само я був підходив до баклажанів перцю. По науці вони кажуть, що 60-70 днів потрібно баклажану перцю, щоб розсада була готова до висадки. Якщо брати по практиці, от, наприклад, ми висаджуємо перці баклажани в 20-х числах травня, 20-25 ми висаджуємо, у нас заморозок десь 18-19 десь змістився. У нас колись був заморозок 10-11 травня, зараз він змістився нам на 17, 18, 19 травня може бути таке різке похолодання і заморозок. Тому нам треба десь і вже от і помідори, і перці, і баклажани ми вже стараюся, я вже от висівати, висаджувати вже після 20 травня.
Якщо брати з цієї дати 60-70 днів, то це виходить 10-20 березня потрібно висаджувати перці баклажани. Ну, я вам хочу сказати зразу так, я пробував, зразу це воно не виходить. Вони получаються малі, недостиглі, ця розсада неправильно виходить. Треба сіяти раніше. Я тепер сію 20, ну десь тако 28 лютого, перші числа березня. От я вже останні роки сію. Щодо того, щодо цих термінів посадки. Значить, якщо вони, ці терміни посадки, хто визначає? Професійні люди, які займаються професійно цією розсадою. І вони бачать, як в них достигає ця розсада. Ну, до наших умов, квартирних умов, або там хатніх, хто де там вирощує, то, звичайно, це не підходить. У нас, по-перше, немає ні освітлення, у нас ґрунт неправильний, тобто ми не робимо аналіз ґрунту, ми ґрунт там або купляємо, непонятно, який ми купимо, або якісь самі складаємо ґрунт, непонятно. Тепер температурний режим. Температурний режим по науці має бути, коли перець і баклажани сходять, один температурний режим, коли вони ростуть, зовсім інший, тому у нас не дотримуються ні по яких параметрах. Тому 60-70 днів, звичайно, нам це такі професійні терміни не підходять. На практиці, я вважаю, що кожен собі має на практиці сам визначати. У мене на практиці, я вам хочу сказати, тобто я вам зараз скажу, значить, у мене світла сторона, тобто активне сонце до перша-друга година дня. Після другої години в мене вже активного сонця нема. Тобто, рахуйте, що в мене до першої, другої години сонце. Значить, я свою розсаду не досвідчую. За таких умов в мене виходить, що мені треба, я вже так прийшов, що треба десь в 20-х числах лютого висівати баклажани і перці. Так, це щодо термінів посіву. Але саме головне, кожний на практиці має визначати собі сам. Бо, наприклад, якщо в мене сонце до першої години, наприклад, активне, у вас, наприклад, активне сонце може бути цілий день. І у вас може бути зовсім інша розсада. Це дуже важливо. Я підкормки одні роблю, наприклад, там монофосфатом, калію, чи якісь там по листу підкормки можна ще робити. Ви зовсім інші підкормки. Тому в кожного зовсім інші, кожен на практиці може вчити. От я на себе Що я вам зараз скажу, які підкормки. Я роблю підкормку розсаді монофосфатом калію 2 рази і сульфатом магнію. Кроплю по листу. Теж 2 рази кроплю десь орієнтовно, 2 рази по листу. Такі мої підкормки. Мене треба десь сіяти 20 числа лютого. Я вже прийшов до такого висновку. Ще одне, що я забув сказати за терміни посіву насіння. Значить, ранній посів, тобто, наприклад, деякі люди сіють в січні, і вже може бути таке, що перець перецвітає, вони зрізають цвіт, там можуть навіть перці позав'язуватись, хтось штучно опилює перець. І пізній посів ми втрачаємо врожай. Треба вибрати середню дачу. Бо якщо рослина з січня місяця мучиться в стаканчику і неналежні умови йому нема ні світла, ні належного температурного режиму, ми втрачаємо врожай. Так само ми втрачаємо врожай, коли ми пізно, 20 числа березня. Я вважаю, що це пізно сіяти, бо це буде перець, буде і перець, і баклажани, ми втратимо врожай, бо вони не встигнуть ні відцвісти, ні відповідно зав'язати і дати нам врожай рослини. Треба вибирати середні дати, але кожен має обрати на практиці. Так, як я сію? Значить, я своє насіння не тобто є багато там пророщувань, можна пророщувати, сіяти зразу ґрунт. Я сію зразу ґрунт. Значить, які перед посівом приготування? Там одні ставлять в холодильник, можна ставити, на батарею на 50 градусів, на 60 градусів, там в всяких розчинах замочувати. Я зараз розкажу, як я роблю. Я сію зразу в стаканчики своє насіння. Перед тим, як посіяти, я його дезінфікую і трошки стимулюю. Розкажу пізніше. Сію стаканчики. Сію я більше, зразу по 4 десь, по 4-5 насінин. І дивлюся, яка сходить. Ну, переважно нема такого, щоб таких випадів, щоб 3, 2 точно насіння сходить. Може бути і 4, і 5. Нема такого, от, я не знаю, які фірми. От в мене були, от, того року я сіяв каліфорнійські оці перці. Каліфорнійські перці, от професійне насіння, то майже, ну, може пару штук не зійшло. Значить, по 4-5 я сію стаканчик. Ставлю я Не пророщую його, тільки стимулюю, не пророщую, зразу сію в стаканчик і ставлю, от я знімаю відео на кухні, ставлю на кухні на шкафчик в саме тепле місце, тобто наверх. Там саме тепле місце. Не на підлогу, не на підвіконник, навіть якщо ви поставите на підвіконник і у вас батарея гріє біля підвіконника, але з вікна піддуває холодне повітря, буде холодний низ стаканчика, перець не буде. І мій перець не сходить ні 2, ні 3 тижні, він сходить орієнтовно за тиждень, за 7-8 днів перець мої баклажани сходять. Навіть може швидше. Залежно які умови, який клімат. Так, щодо того і щодо цього вирощування в стаканчиках. Що тут важливо ще сказати? Вирощування в стаканчиках, от якщо ви сієте більше, робиться природний відбір. Тобто, одне зійшло, друге швидше вискочило. Там можете вибрати, яка рослина потужніша, сильніша розсада. Ви можете вибрати, ви бачите, спостерігаєте за рослиною і бачите, наприклад, 4 зійшло, 3 слабкі, а одна потужна, гарна рослина. Ви собі залишаєте. Легенько ті вириваєте, там не буде ніякого пошкодження коріння, або навіть можна підрізати ножничками легенько. Ну, це не буде такого сильного пошкодження, щоб не пошкодити іншу здорову рослину. Але коли ви, наприклад, пророщуєте і вибираєте штучно, до чого я веду? Коли ви штучно вибираєте, наприклад, самі вибираєте, яка проростилася, і кладете, і вирощуєте, ви робите це штучно. А ми вже, якщо вирощувати і бачите, різні рослини ростуть, ви самі вибираєте потужнішу, кращу. Тобто це дуже важливо, коли природа сама вибирає, природа сама показує, яка рослина буде краща. Так, щодо дезінфекції насіння і стимулювання. Так, я стимулюю. Так, перше вам розкажу, як я дезінфікую насіння. Я дезінфікую в легенькому розчині. Це дуже багато років я вже це роблю, в легенькому розчині марганцовки. Легенький розчин марганцовки, ну такий, не дуже такий сильний і не дуже і легенький. Такий середній розчин марганцовки 15-20 хвилин. Свої замочую перці, баклажани, і, ну, там і різні, і помідори так само замочую. 15-20 хвилин продезінфікував, все. З чим я стимулюю? Я не беру ніякі новомодні там препарати, всякі епіни, ну, там всякі дуже Взяли зараз органічні препарати. Я беру так, я беру бурштинову кислоту. От така бурштинова кислоту. Дешевий препарат, 8 гривень, але бурштинова кислота – це доказана її ефективність. Це всі, хто промислово вирощує, хто в теплиці, знає, що бурштинова кислота справді препарат діючий. І дешевий. Значить, оці 5 грам цією бурштиновою кислотою, вони розводяться в 100 мг води. І на літру води дається 20 мг цього розчину. 20 мг розчину. І до цієї літри води я просто видавлюю сік алої. Самий кращий, один з найкращих природних стимуляторів. Алоє не тільки заживлює всякі рани, має дуже поживність, і плюс вона ще гарно стимулює насіння. Отакий розчин я роблю. Можна, от, наприклад, якщо тоненька алоє, наприклад, тоненька, можна дві алої, то я не дивлюсь, не міряю алої там ложками, там собі дивлюся, дві такі невеликі, дві невеликі. Якщо одна груба, то одну грубу видавлюю гілочку алої. І в такому розчині замочую десь на день. Орієнтовно замочую на день. Все. Оця така дезінфекція, така стимуляція, і в мене виходить нормальна схожість насіння. Не треба танці з бубнами там його замочувати тижнями, ходити, вибирати, промивати, це все. Я вважаю, що хто має можливість, звичайно, але хто не має часу, чи не має можливості, чи не має місця, можна зробити такі коротенькі процедури, і воно достатньо для того, щоб мати, получилися гарний перець і баклажани, і гарно вам посходили. Так, от таке відео. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв та мирного неба.